Щиро вибачаюсь перед вами за те, що ми проводимо у вихідний день, але в нас дуже в районі багато всяких заходів. І директори навчальних закладів забороняють дітям брати участь у заходах навіть районного масштабу, якщо вони відбуваються за час уроків. Тому, да, на 14 годину проводили, діти закінчують все о 17 і пів шосту, тобто, а дітям ще треба бути вдома. То вже вибачайте нас, але маємо те, що маємо.
Та тут не треба вибачати, тому що ця гра і повинна проходити в вихідні дні по правилам. То ми тільки в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що люди ми всі живі і в когось свої є плани на вихідні, стараємося так підгадати, щоб хоча б один день був вихідним зайнятим на цю гру. А по правилам гру проводять в 3 доби, з двома
В 3 доби, навіть до 5, навіть до 5 з таборуванням, з нічним перебуванням дітей у наметах, то...
до 5. Є ще питання?
Правильно, а потом они нам отгулы не отдают вообще, хотя бы один отгул.
Тому ми і отак от стараємося якимось чином. Якщо нема питань, через 8 хвилин у них починається
Ну, это ваша, говорит, проблема.
Скажіть директору, що це проблема директора підготувати команду.
ігра. Спускаємося на подвір'я.